Фарби, пензлики і чисті аркуші паперу. Завдання просте – перенести на них емоції, точніше, зробити єдиний і неповторний відбиток, бо це не просто майстер-клас із малювання, а знайомство з цікавою технікою – монотипією.
Ця техніка передбачає виконання на поверхні, яка не впитує воду, тобто скло, будь-які інші матеріали. І, власне, той відбиток, який називається моно один, єдиний відбиток, який є неповторний. Такий, в принципі, як ми неповторні, бо кожен з нас має свої відбитки пальців неповторні, і також малюнок оцей неповторний. А, власне, цей відбиток якраз підказує фантазію таку, і автор, коли її доповнює, домальовує, тобто тут таке співвідношення, сполучення цього природнього неочікування і своєї творчості.
Така творчість розслаблює, надихає, покращує настрій і навіть допомагає краще пізнати власне я. У неповторних малюнках автори намагалися розгледіти свої емоції. Учасники майстер-класу відмічають, що така діяльність дійсно приносить задоволення.
В житті кожного з нас в потрібний час і в потрібний день стається якесь диво. Ось так і сьогодні. <laughs> Сталося диво, я прийшла вперше. І взагалі я не знала, що така техніка існує. Я якось ну, ніколи малюванням як таковим не займалася, але я отримала стільки позитивних емоцій. Хочеться, щоб гарно е, вийшло, так як і в житті ми щось починаємо робити, сподіваємось на краще, а воно вже як виходить, так, так і тепер.
Я рада, що сьогодні прийшла на цю подію. І ще більше рада, що прийшло стільки гарних людей, які хочуть себе відкривати творчими і взагалі відкривати цей світ, і через мистецтво, і взагалі відкривати себе.
Майстер-клас провели у Закарпатській обласній науковій бібліотеці в рамках проєкту «Простір єдності та підтримки». Цикл культурно-мистецьких заходів організовує благодійна організація «Дерево мого життя». Рамок та обмежень нема. Проєкт передбачає єднання всієї громади – і внутрішньо переміщених осіб, і ужгородців, і дітей, і людей похилого віку. Тому програма насичена і різностороння.
Розпочався у нас такий цикл культурно-мистецьких заходів. Це для такої емоційної підтримки, для розвитку і популяризації взагалі української культури. Далі у нас так само дуже багато заплановано цікавих екскурсій. Це за куліси театру, майстер-класу по театральним лялькам. Потім буде до, уже до Пасхи, ближче готуючись, ми плануємо так зробити екскурсії по церквам. Тобто не просто так зробити, а показати живопис, показати ж іменно закарпатську школу. І завершимо знову ж таки майстер-класом писанкарства. Тобто цілий такий продуманий цикл цих речей для того, щоб люди могли себе реалізувати, могли щось цікаве для себе знайти, відкрити.
Участь у заходах безкоштовна, усі анонси подій на офіційних сторінках у соцмережах.